РОЗМОВА ГОСПОДА З ДУШЕЮ. Сину, поводься переді мною по правді і шукай мене без упину в простоті свого серця. Хто по правді поводиться переді мною, той безпечний від лихих нападів, і правда визволить його від звідників і наклепів безбожних людей. Коли правда звільнить тебе, ти станеш справді вільним і не будеш журитися пустими поговірками людей. Господи, це правда. Благаю, хай так станеться зі мною, як ти кажеш. Твоя правда нехай мене навчає, нехай стереже мене і нехай захоронить мене аж до блаженного кінця. Нехай вона очистить мене від усіх поганих пожадливостей і неупорядкованої любові, і я стану прилучатися до тебе серед великої свободи серця. Я тебе навчу, каже правда, того, що праведне і миле тобі. Згадай про свої гріхи з великим смутком і гірким жалем, і ніколи не думай собі, що ти що-небудь значиш через свої добрі вчинки. Насправді ти грішник, підлеглий та оплутаний багатьма пристрастями. Ти постійно пильнуєш того, що є нічим. Хутко падаєш, хутко даєш себе перемогти, хутенько непокоїшся і хутенько падаєш. Нічого нема в тобі такого, чим би ти міг похвалитися, бо ти далеко слабший, ніж сам це усвідомлюєш. Усе, що ти вчиниш, нехай не видається тобі чимось великим. Хай ніщо не здається ні чимось величним, ані дорогоцінним, ані дивовижним, ані поважним. Ніщо ж не є ані величне, ані варте хвали, ані корисне, окрім того, що вічне. Хай над усе подобається тобі віковічна правда, а твоя превелика нікчемність хай тобі завжди буде осоружною. Нічого так не бійся, так не осуджуй, так не остерігайся, як своїх вад і гріхів. Вони мають бути тобі прикріші за всілякі інші дочасні втрати. Деякі люди нещиро поводяться зі мною. Вони з цікавості високодумства хочуть знати мої тайни і збагнути Божу силу, та не дбають про себе і про своє спасіння. Через свою гордість і цікавість вони нерідко потрапляють у великі спокуси і гріхи.
бо я їм супротивний. Бійся Божого суду, тремти перед гнівом Всемогутнього. Не вмішуйся у справи найвищого, а радше переглянь свої гріхи, скільки ти провинився і скільки добрих діл занехаяв. Дехто виявляє свою побожність тільки в книжках, дехто в образах, дехто ж в зовнішніх знаках подоби. Дехто часто має мене на язиці, але мало коли в серці. Але бувають такі просвічені в розумі та очищені в серці, що постійно пильнують вічних дібр, неохоче слухають світових розмов і з болем серця заспокоюють конечні потреби природи. Ось вони чують, як дух правди їм у серці промовляє, а він навчає їх погорджувати земними речами і любити те, що небесне, не дбати про світ, а як день, так і ніч бажати собі неба. Благословлю тебе, Небесний Отче, Отче Господа мого Ісуса Христа, за те, що Ти зволив згадати про мене бідну. Отче милосердя і Боже всієї втіхи, дякую Тобі за те, що Ти мене негідного ніякої втіхи іноді втішаєш своєю благодаттю. Благословлю Тебе завжди і славлю Тебе з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, Утішителем на віки вічні. О мій Господи Боже, мій святий улюбленцю, коли Ти завітаєш до мого серця, ціла душа моя зрадіє. Ти моя слава і радощі мого серця, Ти моя надія і мій захист у день моєї журби. Але тому, що я досі ще слабенький у любові та недосконалий у чесноті, я потребую Твого скріплення і Твоєї втіхи. Тому провідуй мене частіше і навчай мене святого закону. Очисти мене від поганих пристрастей, зціли моє серце від усяких невпорядкованих бажань, щоб я серцем здоровий і як сльоза чист став здатним до любові, твердим на терпіння і стійким у витривалості. Господи, любов – це велика річ, справді велике добро, бо вона дає пільгу всіляким терпінням і спокійно зносить будь-які пристрасті, бо вона несе тягар, мов без ваги, і всяку гіркоту підсолоджує до смаку.
Шляхетна любов до Ісуса заохочує до великих справ і будить бажання щораз то більшої праведності. Любов бажає линути вгору, а не затримуватися на якихось низьких речах. Любов хоче бути вільною і далекою від будь-якого світового вподобання, що могла без перешкод прозирати вглиб серця, щоб не далася оплутати якійсь дочасній користі і аніякій втраті зламати себе. Нема нічого вищого, нічого так широко просторого, нічого більш завершеного, нічого ліпшого ні на небі, ні на землі за любов. Бо любов з Бога зродилася і не може знайти спочинку, як тільки в Бозі, попри всі створіння. Хто любить, той літає, ширяє і веселиться. Він вільний, і ніщо не зв'язує його. Він дає все за все і все усім має, бо знаходить спочинок в одному найвищому на душі добра, від якого випливає і приходить усяке добро. Він не зглядається на дари, але над усі добра він звертається до давця. Любов не відчує тягаря, не зважає на боротьбу. Вона більше хоче, ніж може. Вона не жаліється на неможливість, бо вважає, що все можна і все вільно. Тимто вона всесильна, творча і має успіх там, де слабне і занепадає той, хто не любить. Любов не засинає і навіть у сні не задрімає. Вона у втомі не знемагає, в утискові не дає себе пригнічувати, зі страху не бентежиться, а вибухаючи впевненим полум'ям, палаючим смолоскипом, безперечно пробивається вгору. Хто любить, той знає вагу цього слова, бо голосним кличем у вухах Божих є вже саме гаряче бажання душі, яка мовить: Мій Боже, моя любове, ти увесь мій, а я вся твоя. Молитва за любов Божу. Дай мені волю в любові, хай я навчуся всім серцем відчувати, яка то солодка річ любити і в любові купатися і поринати. Хай любов візьме мене у свої обійми, коли я з превеликого жару і нестями знімуся понад себе.
Співатиму пісню любові, полину вгору за тобою, моїм миленьким. Хай твоїй хвалі розпливається душа моя, радіючись любові. Хочу любити тебе, Господи, більше, ніж себе, а себе тільки ради тебе, і в тобі любити всіх, що дійсно тебе люблять, як наказує той закон любові, що від тебе походить. Господь, любов буває жвава, щира, ніжненька, приємна та мила, кріпка, терпелива, вірна, розважна, спокійна, мужня, користі для себе ніколи не шукає. Бо, бо коли хтось тільки себе пильнує, то він відстає від любові. Любов буває обережна, покірлива, простодушна, нерозбещена, нелегкодумна, і за марниці вона не дбає. Вона твереза, чиста, стала, тихомирна і добре стереже своїх почуттів. Любов підлегла і послушна своїм наставникам, своїм батькам. У своїх власних очах маловажна і благенька, богомільна і вдячна Богові. Вона постійно на нього уповає і покладає надію навіть тоді, коли Бог відступить від неї. Бо в любові ніхто не живе без терпіння. Хто не готовий на усе терпіти і здатися на волю Божу, той негідний зватися Сином Божим. Хто щиро любить, той повинен охоче приймати усякий тягар і прикрість задля свого любого і не відступати від нього через неприємні випадки. Сину, ти ще не є вірний і поміркований шанувальник. Чому ні, Господи? Бо через благеньку прикрість кидаєш те, що розпочав робити, і дуже пожадливо шукаєш втіхи. Хто вірно любить, той неподатливий спокусам і не вір-, і не вірить хитрим підшипам диявола. Як я йому в щасті милий, так і не в щасті неосоружний. Поміркований шанувальник зважає не так на дарунок милого, як на любов давця. Для нього важливіша прихильність серця, ніж вартість дарунку. І всі дари він ставить нижче від самого любого. Щирий шанувальник зупиняється не на дарі, а на мені понад усі дари.
Тому то все, все ще не втрачено, коли часом не маєш у серці такого святого почуття до мене або до моїх святих, як би ти собі того бажав. Таке святе і солодке почуття, яке ти часом відчуваєш у серці, це наслідок зіслання благодаті і неначе присмак небесної батьківщини. Та на нього не треба занадто сподіватися, бо воно прийде і відійде. Але зате боротьба з нападами лукавого на душу і нехтування підшипами диявола – це ознака чистоти і великої заслуги. Тому не дивуйся ніякими химерними дивами, коли вони находять на тебе. Непохитно тримайся своєї постанови і постійної дороги до Бога. Це не буде манна, коли часом несподівано впаде на тебе затьмарення і відразу повертаєшся назад до звичайних недоладностей серця. Бо ти терпиш їх радше по неволі, ніж співдієш з ними. І поки вони тобі не припадають до вподоби і ти противишся їм, вони будуть тобі заслугою, а не стратою. Знай, що прадавній ворог старається всіма силами умертвити твоє святе бажання і відтягнути тебе від усякої побожної практики, а саме від почесті для святих, від побожного розважання моїх мук, від корисних міркувань про гріхи, від пильнування свого серця і від богоугодної постанови в чеснотах прямувати вперед. Він підсуває цілі хмари поганих думок, щоб завдавати тобі туги та страху і відвернути від молитви і читання Святого Письма. Йому не до вподоби покірна сповідь, а коли б міг, він не допустив би навіть до святого причастя. Не вір йому і не, не зважай на нього, як би часто він не наставляв на тебе свої спокусні тенети. Коли він підсуває тобі погану і нечисту думку, його звинувачуй, кажи йому так: йди геть, нечистий духу, сором тобі мерзенний, ти страх поганий, коли таке шепчеш мені на вухо. Геть забирайся від мене, ти лукавий звіднику, нічого зі мною не вдієш. Зі мною буде Ісус, мов той хоробрий борець, а ти станеш бентежитися. Волію радше вмерти і перетерпіти всі муки, ніж тобі потурати.
Мовчи і занімій, уже більше не хочу чути тебе, щоб ти, що мав ще більше прикростей придумувати. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятися? Хай полки стають проти мене, моє серце не злякається. Господь моя поміч і моє визволення. Борись, як мужній войовник, а коли часом у знемозі впадеш, збирай наново свої сили, більші, ніж перше, і сподівайся ще більшої моєї благодаті, але дуже остерігайся марної певності на себе і гордості, бо через це багато людей блука, потрапляють і блукають у сліпоту майже невиліковну. Той занепад гордих, що нерозумно на себе покладаються, хай буде тобі пересторогою і спонукою до сталої покори. Амінь. Слава Ісусу Христу!